Вони намагаються тиснути на те, що українці саме є загрозою для поляків, для їхньої державності, вони становлять небезпеку для економічних інтересів країни. Те, що допомога Україні може призвести до того, що Польща також опиниться у війні і стане наступною ціллю Росії, українці в Польщі можуть комунікувати просто на от персональному рівні, розповідати, як вони є насправді, ділитися тими джерелами надійними, які вони читають.
Батюшка з конфесії починає казати, що Росія велика матушка, она м, бандеры вообще ничего не знают, они едят своих детей, ми холопи необразовані. Деяких людей настільки принижували, що ви вмієте користуватися стиральною машиною. Говорю, нічого, скоро Росія прийде, у вас теж все буде хорошо. Оброблену інформацію ми передавали і передаємо організаціям е, церковних службовців, і вони з нею працюють, опрацьовують і інформацію подають антифейкову. В церквах є школи, також в Литві дуже багато російських шкіл. Ми займалися тим, щоб банити росі... російськомовні школи, щоб не було пропаганди дітям.
Встає жіночка і каже, що вона десь прочитала, що війну в Донецьку у дві тисячі чотирнадцятому році розпочав посол Америки, і ми з собою брали чорно-червоний прапор.
Нам багато казали місцевих жителів, що це асоціюється в них з нацизмом. Ми почитали іспанську Вікіпедію, і там дійсно написано, що це нацистський прапор. Російська пропаганда діє всюди і досить ефективно. І будь-яка українська спільнота має приймати цей виклик, знаходити інструменти боротьби, доносити до людей правду, чим займаємося ми тут, в країні Басків.
Україна принесе війну у Європейський Союз. І угорці змушені будуть воювати в Україні. Створюються фейкові відео, через декілька секунд показані кадри, як вони воюють в Україні, а потім кульмінація – це повертаються вже труни з цими угорцями назад до країни.
Пропаганда, вона в першу чергу націлена на самих угорців. Їхній інформаційний простір трішки далекий від нашого, але все одно українцям треба пояснювати через інші структури, через інші організації, через інших людей, висвітлювати події правдиво.